Слава Україні! дванадцяте жовтня, ми на моїй полістирольній пасіці, північний схід Одеської області. Як бачите, ще другі корпуса стоять. Батькові вже другий перевіз. Ну, на днях бджоли буду перевозити. Але, власне, напевно, коли ви будете дивитися це відео, то другі корпуса вже поїдуть, бо сьогодні буду возити. А відео, власне, по другій темі. Зараз покажу, що я заколхозив. Напарник вже поїхав, зараз з батьком вдвоєм. Тому, власне, вчора батька міняю, приїжджаю, хочу зробити чаю, а не вийшло. Поїхали дивитися, що трапилося. Це я вже другу добу в степу. Ну, в степу, в лісі, як хочете, то так і називайте. Трапилась така бідося. Коротше, редуктор почав травити е, в моїй плитці. І бачите, коротше, заколхозив. Головка на сім, <laughs> шлангочки. Ну, зараз купив редуктор, буду міняти. Ось таке китайське чудо. Поїхав, купив редуктор. Там дещо зробив сарай. Ну, зараз поміняю редуктор, роблю каву, коротше, грузю корпуса і везу другі корпуса. Ну, ось таке, бачите. Ну, холодильник тримає. Вночі зараз, правда, холодно, але то таке. Ну, поїхали міняти. Друзі, колхоз зробив. Якщо вкратце, то так оце виглядає. Але нічого не травило. А кави чаю хотілося. Тому прийшлося. Ось бачите, головка на сім. Шлангочки, шмангочки. Зараз, бляха, де та прокладка? Візьму прокладку і буду крутити. Такий китайський редуктор на газовий балон. Не знаю, ну, наскільки вистачить, але не має значення. Зараз підкрутю руками, потім цим модним ключом. В комплекті, бачите, ключ іде цього китайського редуктора. Ну, побачимо, як воно працює. До речі, зручна штука. Отак. Вижав. Та й все. Розпаковка. О! Ну що, поїхали дивитися, як то вся справа працює. Відкрив. Тільки газову плитку зробив, щоб не коптило. О, огонь. Коротше, працює китаєць. Провіримо, чи гасне трави, не трави ніде. Огонь. Ну, ось така, друзі, штука. Нібито дрібниця. Але, як виявляється, дрібниця, коли хочеш їсти кави якоїсь, то дрібниця стає не дрібницею. Ну і подивимося, перекриває як.
Ну, все працює. Ось така, друзі, штука. Отаке, отаке невеличке відео, це другу добу я в степу, але тут я буду доби, мабуть, чотири. Ну, поки другі корпуси, поки завтра батькові вулики перевеземо. А вже потім мої. Сьогодні я другі корпуси перевезу, вже все перекрив, зараз покажу. Ну, а перевозка, власне, других корпусів, то думаю, окремо буде відео. Ну, навіть подивимося, як там бджілки сидять, пішли подивимося. Займався тим, що перекривав другі корпуси. Вже бджолики сидять. Бачите, отак вони сидять собі там. Хай собі сидять. Вон да, навіть. Ну і зараз десь по вісімнадцять я рахував буду возити. Ну, на три ходочки в мене тут. Мого господарства. Вдягну на всяк випадок. Сьогодні тепленько. Вдягну на всяк випадок маску, куртку та й вперед. Але це наступне відео. Як зазвичай, не забуваємо лайкати, коментувати, підписуватися. Ну і писати, що в кого трапляється, які бувають штуки, а в мене ось таке. Все, поїхали грузитися.